Від назви рослини чорнобильник, якої було багато на аварію на Чорнобильській атомній на десятки тисяч кілометрів. У секретній переписці закрите місто називали Киштим, а дані про аварію були засекречені більше 30 років. Аварія на Чорнобильській АЕС внесена до Книги рекордів Гіннеса як наймасштабніша ядерна катастрофа у світі, від якої постраждало більше 8 мільйонів людей, майже 2 мільйони з яких українці. Незважаючи на те, що вибух реактора стався на території України, більше за все від вибуху постраждала Білорусь, яка отримала 70% радіаційного забруднення з Чорнобиля. Серед ліквідаторів аварії на ЧАЕС був темношкірий військовий Ігор Хиряк, який потрапив на станцію під час строкової служби в армії. Ігор живе в Росії в місті Череповець, хоча вважає себе українцем, адже народився в Харкові. Як згадка про ліквідацію, в Ігоря залишилась подячна грамота за взірцеве виконання обов'язку перед батьківщиною. Після вибуху на АЕС з активної зони реактору раннього виявлення.